Усім світом керувати.
Ні, кролю, не будеш.
Чому?
Бо народилась в Вифлеємі така є дитина, що буде панувати, усім світом керувати, а ти, королю, вже не будеш.
Ідіть у Вифлеєм і всіх дітей до двох років вирубайте, і навіть моєму двохлітньому синові життя не даруйте. А ви хто такі?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки ви? З якого роду?
З українського народу.
Де смілий цар, славний, він військом керує, він військом керує, і по своїй волі дітей вирубує, дітей вирубує.
А ми ходили по цілому світу.
Цілому світу
По твоїй волі виробили діти.
виробили діти.
Були ми у Вифлеємі, виробили усіх дітей до двох років і навіть твоєму двохлітньому синові життя не дарували.
Ах, дурна голова, скільки літ царював, панував, і навіть своєму двохлітньому синові життя не дарував. Відійдіть на три кроки преч. Нехай у серці встромлю собі меч.
Скільки літ я ходила, блукала, аж тебе, Іроде, у цій хаті застала. Ох ти, Іроде проклятий, візьме тебе чорт рогатий. Їздив ти на фаетонах, на каретах, а тепер поїдеш на моїх чортових плечах.
Вінчую вас у коляді, проживайте во різдві, без клопоту, без біди, до другої коляди. Що то за